Ортопедичні босоніжечки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика, дуже якісна, зручна, не важкі, висока підошва, ребриста з надписю Minimen. Ліпучки гарно фіксуються. Бачите, фіксуються гарно. Вони без п'яточки, але фіксується. Ось зверху фіксується ось така. Це кому дуже жарко, вони теж ортопедичні. Всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією, що розподіляється на все навантаження по всій довжині ніжки.
Да.
Моделька зручна, рекомендую Minimen.